Були перевідатися з вами.
І це, ти знаєш, дорого стоїть для мене.
Побачиться дорого все.
Ой.
Я думав, по телефону побалакав.
І почуть хорошо, а побачить це ще лучше. Так, ну хватить.
Мамку нашу підстригли. Підождіть, підождіть, поверніть трошки. Підстригли мамку нашу, щоб легше волоси обслужувати. Бо й голову мить теж розчесувати треба і так. О, і мамка, слава Богу. Скажіть, мамко, ходите ви?
Да, в кухню вже ходю.
В кухню самі ходите.
Тільки з паличками.
Оце за цим паличками. Тут у хаті рядом і туалет стоїть для обслуживання. Слава Богу, слава Богу, і не воняє нічого, все нормально. Мамко, раденький за вас, що ви доглянуті, що Наташа вас, це саме, помагає Наташа. Слава Богу. Отак. Та не одівайте ви той платок, вам так хорошо йде.
Ні, без платка буде погано, що ж волоса немає. Завтра собирайся і собирай, як дасть Бог живий буде. Щоб побути собрати.